Вітаю на моєму каналі, шановне товариство. Мене звати Дзісь Максим, і тут ми говоримо про лідерство, про маркетинг, про дисципліну, про речі, які, на мою суб'єктивну думку, важливі кожному лідеру, кожній особистості, яка хоче щось досягнути або змінювати цю реальність. Знаєте, сьогодні хотів з вами поділитися історією про дисципліну і пояснити, що вона для мене означає. Але зрозумів те, що дисципліна – це всього-навсього частина пазлу. Багато хто говорить, фраз маса різних, дисципліна – це свобода і тому подібне. Але жодна дисципліна тебе не врятує, якщо тобі не хочеться. Якщо в тебе немає певної мотивації і певної структури, яка допомагає тобі переходити через себе тоді, коли важко. В моєму випадку це слово стійкість. От стійкість. Знаєте, була в кожного в дитинстві така іграшка-неваляшка. Ну, можливо, десь тут її вставлять буде час. Така іграшка, яка стоїть, ти її ставиш на сторону, вона все одно повертається. Елементарна фізика, але коли я був маленький, я не розумів, чого вона повертається назад, і кожен раз я пробую її перевернути. Так само в лідера, в керівника, в людину, яка несе відповідальність за щось, повинна бути стійкість. Стійкість виробляється з часом. На мою суб'єктивну думку, це квінтесенція дисципліни, звички, життєвого досвіду, стресостійкості, яка також приходить з часом. І життя така штука, що поки ти будеш чекати саме кращий момент стабільності, поки ти будеш чекати щось, життя пройде. І ти повинен бути стійкий, інакше життя з'їсть твою дисципліну і будь-які твої починання. Що мені допомагає бути стійким? Як я борюся з зовнішніми труднощами і роблю роботу? Ну, як вмію, принаймні.
Для початку це планування. Ми пізніше в наступних відео повернемось до цієї тематики максимально розширено. Я поділюсь, як я веду щоденник, що я з ним роблю, як його заповнюю. Але в цілому щоденник в тебе повинен бути. Ну ось, наприклад, ну це не мій. Я зараз в офісі знімаю. Обов'язково. Чим простіший щоденник, тим краще. Якщо він гнеться, мнеться і тобі його не шкода, тим краще. Не купуй дорогі з зарядками, з, там, з нюансами всякими. Вони некомфортні. Купуй просте. Ну, це бренди, брендовий щоденник Центру правової допомоги як такий. Такий кожен юриста, юриста та адвоката. Я маю на увазі успішного юриста та адвоката. У мене навіть такого немає. Але вони зроблені по тому типу, як я хотів. Шкіряна обкладинка, максимально гнеться, закладка і чіткі сторінки. Може бути пустий без дат, тобі вони не потрібні. В ньому ти зобов'язаний планувати свій день. Тому що, тому що протягом дня виникають ті чи інші події, які впливають і змінюють твою реальність, яку ти не міг передбачити вчора. Але коли в тебе є план дня, ти залишаєшся стійким. Ти можеш гнутися, ти можеш обходити ці труднощі, можеш переносити справи на пізніше, але ти залишаєшся стійким з допомогою от просто-напросто цієї бумаги. Це дуже важливий інструмент, з яким я, не знаю, більше десяти років, і в мене є мої блокноти, щоденники з дуже давніх пір. І ще великий плюс щоденника – це те, що ти можеш аналізувати. Знаєш, це як iPhone. Версії міняються кожного там місяця, два-півтори. Так само я по собі бачу. Я в розрізі двох років, в розрізі року людина інша пише. Інший почерк змінився. Інше викладання слів, думок, інші цілі, або їх відсутність, або бачу по датах, коли в мене там період апатії, небажання щось робити. Ну, цього, звичайно, не показує ніхто, не в курсі, але все ж таки. І щоденник, він повинен завжди бути з тобою. Я колись покажу свій щоденник, ви, в принципі, бачите в попередніх відео, він такий потертий. Я його доношую до кінця. І він дозволяє залишатися стійким. Залишає, заставляє притримуватись плану, навіть якщо дисципліна не працює. Друге, це календар Google. Елементарний Google календар. Скажу прямо, я його відкрив собі відносно недавно, плюс-мінус рік. І він дозволяє Планувати на тижня, два, на три тижні вперед. Тому що блокнот, щоденник, це короткотривала історія. День в день, максимум протягом тижня. І то я забуваю. Що, наприклад, наприклад, сьогодні там неділя, я домовився про стоматолога на вівторок, на вівторок, я про це вже забув. Але я написав в Гуглі: стоматолог на одинадцять тридцять, там-то, там-то, включно з Google картами. І Google календар мені нагадує, що мені робити. Я деякі події ставлю на місяць вперед. Блокнот тобі не підкаже місяць вперед. Якщо в тебе немає асистента, в мене асистента немає. Ну, тому що моя суб'єктивна думка, я ще не доріс ментально до асистента. Але це інша зовсім історія. Google календар тобі допоможе залишатися в ритмі протягом довгого періоду часу і залишатися стійким. Інколи мені так виходить, що я можу навіть тиждень толком не планувати, тому що всі мої події розписані були мною раніше. За тиждень, за два, за три дні до планування. І прекрасно, я відкриваю Google календар, він мені нагадує все. Всі завдання, звичайно, я переношу в блокнот. Тому що Google календар – це така історія в рамках тижня, місяця. А день в день, виходить, блокнот працює. Ще додам до Google календаря таку історію, що можливо робити різні календарі. Сім'я, робота, відділи робот, робочі, офіси по-різному. В кожного повинен бути свій календар, може бути свій календар. В моєму випадку це окремий календар тренінгів, окремий календар з нагадуваннями, що мені необхідно зробити в той чи інший день тижня. Класна штука. Це ми ж не завжди згадуємо, що нам потрібно робити. Є якісь стандартні дії, які ми повинні повторювати, і залишатися цим стійким. Це не про дисципліну. Ти забуваєш. Я забуваю. Календар допомагає. А вже наступна історія, як залишатися стійким, вона вже є більш ментальна і внутрішня. Це три. Це звички. Коли дисципліна не працює, коли не працює блокнот, календар, на нього можна болт забити. Працює звичка. І от зараз, наприклад, дякуючи звичці, я з вами спілкуюсь. Зараз без п'яти одинадцята, і я в офісі для того, щоб зняти відео. Чому я це роблю? Так, звичайно, в мене в блокноті це написано, воно в мене ще написано вчорашнього дня. Але блокнот можна закрити і забути.
А от звичку вона тобі заснути не дасть. Я протягом більше двохсот днів пишу сторіс кожен день. І маленький пост. Просто це в мене вже в звичку зайшло. В мене в звичку заходить історія з холодним душем, з вивченням англійської щоденної, з читанням книжки. Це звички, які можна навіть в блокноті не прописано, але все одно це роблю. І саме такі звички будуть тебе витягувати і заставляти тебе бути стійким. Можливо, трошки гнутися, але залишатися жорстким в своїх щоденних справах, в своєму розвитку, в своєму досягаторстві. Можна, звичайно, додати ще багато нотатників, C R M-систем і так далі, але я поділився тими речами, які я користуюсь щоденно. Звичайно, ще нотатки в телефоні, але це не про стійкість, це про перегрузку інформації. А три речі, такі як блокнот, Google календар і звичка, вони працюють. Що робити з звичками? Як їх реалізовувати? Коли я хочу рухатися по якомусь плану і хочу щось створювати довгий період часу, я проведу собі таку звичку. Ну, ту чи іншу, залежно яка вона. Я чудово розумію, що мені для того, щоб звичка вписалась сюди, оперативку мою, мені потрібно щоденно, неважливо, поганий в мене настрій, хороший в мене настрій, виробляти цю стійкість і виробляти нейронний зв'язок цієї звички. Кажуть, два тижні, я говорю, жорстко місяць, тридцять днів роби день в день. Обов'язково записуй звичку як справу в блокнот і викреслюй її. Коли ти будеш викреслювати це завдання, в тебе гормони будуть виділятися, ти будеш кайфувати від того, що ти не ламаєшся і робиш. Повір мені, я по собі це відчуваю, я по собі це знаю. До блокнота ми також пізніше повернемося до наших гормонів, до допамінів, окситоцинів і тому подібне, до ендорфінів. І коли ти виконуєш ту задачу, ти викреслюєш її, і тобі кайфово. Коли ти довгий період часу робиш, тобі ще краще. Коли ти створюєш і в тебе виходить, ще далі гормони пішли. Але це все поступово. Ти повинен себе заставити, да, на початковому етапі дисципліна буде грати. Жорсткість. Потім буде працювати звичка. Я так роблю, в мене виходить. Можливо, в тебе є якісь інші методи. Без проблем поділися, відкритий. В коментарях будь-які питання, побажання, якщо є якісь теми, які ти хочеш підняти, також абсолютно. Є про що поговорити, є з чим поділитися. В цілому зараз в мене все. Сили і мудрості, підписуйся. Попереду багато корисного. Успіхів!